Ранок в проміння вбирається, роси блищать на траві, в тихій молитві схиляюся, дякую щиро тобі за те, що маю я сьогодні ще життя, за вітер лагідний, за сонечко ясне, за їжу на столі, за спокій у душі, за те, що поруч ти і я дитя твоє. Не віднайти подяки слів, скільки мені ти даєш, хай не змовкають мої пісні, славити буду тебе. За те, що маю я сьогодні ще життя, за вітер лагідний, за сонечко ясне, за їжу на столі, за спокій у душі, за те, що поруч ти і я дитя твоє.